Всім здравствуйте, показую вам двохкімнатну квартиру Ж К Avalon, перший з дев'яти поверх. В спальні зараз знаходимося. Скрізь підігрів підлоги, навіть під ламінатом. Зі спальні у нас от такий балкон, де шафа, видно садочок. Далі йдемо друга кімната. Тут також ламінат, там плитка, шпалери. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Кухня. Вбудована техніка, меблі, все залишається. Гостьовий санвузол, прихожа та ванна. І ванна, ванна кімната. Можете вже дзвонити нуль дев'ять три чотири п'ять чотири чотири одиниці. Або пишіть Viber, покажу зручний для вас час.